Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Побрехеньки. Вітаємо вас, шановні, вітаємо. Вас вітає щотижнева передача обласного телебачення Житомирського «Жарт-клуб «Побрехеньки».
Побрехеньки.
Ну, ви вже, напевно, знаєте, що ми любимо ходити по гостях.
Да.
І сьогодні ми примандрували от на об'їзну дорогу Київ-Чоп. І тут поблизу села Оліївки знаходиться чудове кафе «Дубки». Ось ви бачите, там за нами будиночок такий стоїть чудовий, такий в народному стилі, із дерева рублений, такий терем. От все тут в такому плані зроблено, в ретро, в народному плані. Ми з вами, з вас пізніше познайомимося з цим, цим, а зараз ми вас частуємо побрехенечками. Будь ласка, Саша.
В дубках сидів один мужик, добряче так посидів, покушав, уже такий готовенький. Да. Ну і на десерт йому подають е, виноград. Він отодвигає так під нос, каже: "Я вино в пілюлях не п'ю". <laughs>
Ну, була така пісня «Наша служба и опасна, и трудна, из кустов она как будто не видна». То про міліцію, так. Ка, Тук-тук, відімкніть, це міліція. То якого біса ви там замкнулись?
Діду, зараз оце підвищуються ціни. Якщо підвищать на п'ятдесят відсотків, що ти будеш робити? Нормально буду жити. Ну, а якщо на сто? Теж нормально. А якщо на п'ятсот? Ну, дачу собі куплю. Чуєш, а ким ти робиш? Та на цвинтарі ямки копаю.
Каже хлопець до дівчини: Люба, я хочу з тобою поцілуватися. Вона каже: моя мама проти поцілунків. Ти мене невірно зрозуміла, я не маму хочу поцілувати.
Это значит, мужик поздно вечером возвращается домой, поздно ночью, открывает дверь, и на пороге жена со сковородкой. Он говорит: дорогая, иди ложись спать, я не голодный.
Мамо, мамо, хто цей страшний дядя з червоними очами? Це твій тато, доню? А що, він захворів? Ні, це він до інтернету підключився.
Доктор, огромное вам спасибо, что вы вылечили меня от мании величия. Теперь я безмерно, фантастически, просто феноменально скромный человек.
Ну тут серед членів нашого клубу є театральні діячі, то так, після репетиції, після репетиції каже один іншому: так, Сашо, пішли тепер <clears throat> на грамзапис.
Ага.
От, приходять до театрального буфету, так, каже, налийте нам по сто грам і запишіть на мене. <laughs> Шановні друзі, ми разом з вами зараз будемо знайомитись з цим чудовим кафе «Дубки», яке розташоване поблизу села Оліївки. Ну, я б сказав, що за, су- за сучасними мірками це вже майже Житомир. Тут, скажімо, на вулиці Оліївській.
Да.
Ну що, шановні друзі, ми знайомимося з кафе, Дуб- з кафе, а навіть з комплексом, комплекс «Дубки», тому що тут, е, окрім е, кафе, яке, яке так називається колиба, такі приміщення колиба.
З комплексом.
Тут багато ось таких маленьких будиночків, да, де можна, де можна удвох посидіти інтимно, так, і влітку, і взимку.
Шикарних, інтимних, да-да-да.
Так. Тут ще будується ресторан, шикарний ресторан. Будується, ну, навіть уже є готель. І, між іншим, в готелі в кожному номері є камін. Розумієте?
Як хорошо.
Так. Ну, а тепер же давайте все-таки ж по побрехенівці у цьому будиночку маленькому. А ну, Олександр.
Це в готелі сидять біля каміна, компанія, тут заходить їхня знакома жінка, вони кажуть: слухай, а вона з фінгалом, а хто це тобі фінгал поставив під глаз? Каже, чоловік. Так ми думали, що він в командировці. Так я теж так думала.
Каже, ну чоловіки така сволота, така сволота. Каже, вчора мріяла ввечері випити шампанського, поїсти червоної ікри, малинки. А що, а що? А отримала, як завжди, горілку й капусту.
Розказати анекдот про тещу. Розкажи. Приїхала до мене теща, попила чайку і поїхала. Тю, а в чому сіль? Хе, у чому? У сахарниці?
Заходить мужик до бару, замовляє мартіні, виймає з фужеру, значить, оливку, кладе в пакетик, випиває мартіні. Замовляє знову мартіні, знову те ж саме робить. Так декілька разів підряд. Так зібрав цей пакет, надзюзюкався і пішов. Пішов з бару. А відвідувач каже до офіціанта, каже, ну таке, що, що воно за придурок? Каже, а що, каже, ну дружина його послала за оливками.
Це в барі сидять двоє, один каже: слухай, Микола, от скажи, чим відрізняється помідор від томата? Той каже, я не знаю, а я тобі розкажу. Поки летить, це помідор. Як попав в голову, томат.
Ну, а це синочок підбігає до батька, каже, тату, тату, хлопці у дворі он кажуть на мене, що я лох. Ну що ти, синочок, ну який ти лох? Вони кажуть, що конкретний.
Слухайте, а я своїй тещі ще осінню назбирав дві корзини грибів. Ти що, діду, а може вони отруйні? Що значить може?
Ну, Може. Ну що ж, а ми походимо, може, так, по цьому комплексу Дубки.
Може, да.
Е, Пам'ятаєте, колись була така пісня «Стара, стара, на крилечки вдвоєм, кожен вечір». Да? Так от ми втро- утрьох на крилечку тут, а ще, к- знаєте, таке крилечко до Калибки, так називається це приміщення. Тут можна, ну, чоловік на десять посидіти добре, щоб не великий колиб, а тут маленький. І, до речі, тут весь час, весь час палає вогонь у каміні. От. А ми розповідаємо побрехенечки для вас.
Значит, тема рыбалки такая. Муж пришел с рыбалки, жена чистит уже пятидесятую рыбу и говорит: дорогой, я тебя умоляю, пей на рыбалке водку.
Ну, теж про, про рибалку, але риболовне судно вийшло, значить, у море і вже довго-довго плаває, і капітан помітив, що починають хлопці спиватися. Він зібрав всю команду, щоб це, значить, е, перекрити, каже, так. Значить, з'явилися випадки, що люди п'ють. Я, е, я просто наказую усі горілку зібрати і за борт. Настала така тиша, і раптом ззаді говорю, а чо, капітан вірно говорить, всю горілку за борт, а вас водолазів не запитують.
Литературный агент звонит начинающему писателю и говорит: у меня для вас две новости, хорошая и плохая. С какой начать? Ну, конечно, с хорошей. Вы знаете, первый же, кто ознакомился с вашей рукописью, проглотил ее в считанные часы. А какая плохая? Этим первым был мой доберман.
Продолжая тему рыбалки, значит, сидят три рыбака и разговаривают. Один говорит: вот что бы вы сделали, если поймали золотую рыбку? Что бы попросили? Первый говорит: ну я бы денег. Второй: я бы славы. А третий говорит: а я бы взял бы ее и в суп, и сварил бы ее, и сварил бы. А чего? Говорит, да вот уже поймал один раз. Так что ты пожелал? Ты вот пожелал любви и дружбы. Так с тех пор все мужики любовь предлагают, а женщины дружбу.
Приходить мужик додому, а його зустрічає дружина з плакатом «Я з тобою не розмовляю». Він так роздівся, знав, пішов у кімнату, включив телевізор, а сидить, дивиться, дивиться. Через п'ять хвилин перед ним і телевізором з'являється други, дружина з іншим плакатом. А знаєш чому? <laughs>
Да, да. А теперь военная тема. Итак, если взлетает одна белая ракета, мы наступаем. Если взлетает две белых ракеты, мы отступаем. Если сто пятьдесят белых ракет, то у нас взорвался склад белых ракет.
Ну, а ми, а ми таки наступаємо. І наступаємо до головної ко- колиби у комплексі Дубки. Ну, як ми зайшли до колиби, то відразу до бару. От, а біля бару нас зустріли дівчатка Оля, Свєта, Свєта і ще одна Оля. От. Ну, е, я хочу сказати про те, що у цій колибі, у цьому кафе, у Дубках все зроблено в національному стилі.
От, е, от бачите, як чудово тут. Ну, все Україна, наче ми на Україну давню попали. До речі, меблі тут теж е, в українському стилі, але роблять тут господарі самі їх, самі виготовляють меблі для своїх, для своїх будинків, для своїх кафе. І ще е, говорю про те, що нас сюди люб'язно запросили господарі Борис Веніамінович і Ірина Олексіївна Башмакови. Ми вдячні їм за це і розповідаємо побрехенечки. Отже, дівчатка, для вас побрехенечки теж. Їдуть дві дами у поїзді, їдуть, їдуть. Одна каже: ой, за що жити, сама не знаю. А та каже: так заведи собі гарного коханця, так, доларів на п'ятсот. Вона каже: ну де такого візьмеш? Ну, тоді, каже, заведи два по двісті п'ятдесят, ну, теж проблематично. Так заведи чотири по сто двадцять п'ять. І тут раптом голос з верхньої полички каже: дівчата, коли дійдете до п'яти доларів, розбудіть мене.
А в мене нещодавно закінчилась сесія, то такий актуальний анекдот. Значить, викладач, філолог задає завдання студенту. Каже: студенте, задайте мені таке питання, щоб позитивна і негативна відповідь на нього співпадали. Студент каже: легко. Професор, ви пить будете? Професор: ах, оставьте.
Оце тема сесії. Студенти відпрошуються викладача, кажуть: професор, завтра свято, можна ми на лекцію не підемо? Ну не приходьте, будь ласка, а ви відмічати не будете? Ні, я на роботі не п'ю.
Суддя до позивачки каже: скажіть, шановна, а чому ви подаєте на суд на свого сусіда? А він каже, постійно мені при зустрічі робить натяки, робить якісь такі е, рухи і ніколи їх не виконує.
А це анекдот про закон, про суддів. Син питає в тата: тато, а хакери багато получають? Тато: да, синку, років п'ятнадцять.
Це такі гарні дівчини, як у нас отут в залі. І дві дівчини бесіду ведуть. Ти вже кинула свого хлопця? Так, шкода. Ви ж так кохали один одного весь перший курс. Так, тільки я кохала його, а він увесь перший курс.
Це ми знаходимось в кафе, в Дубках. Воно стоїть на об'їзній дорозі Київ-Чоп. Я вже говорив про це, так? Ну, і раніше от на дорогах стояли завжди корчми. Корчми, а корчмарі завжди були євреї. Тому в мене так виник зараз тема єврейська. До єврея вночі дзвоник до квартири. От. Він, значить, підходить до дверей, каже, хто там? Каже, ми із ка ге бе. От. А що вам треба? Нам поговорити нужно. Каже, а скільки вас? Двоє. Ну, та й поговоріть.
Ну що ж, шановні, ми зараз будемо вже розташовуватись за столиками у цьому чудовому кафе «Колибі», Дубки. Ось присіли ми до столика тут в колибі у Дубках, і я, я знову згадав про те, що тут, крім оцієї кафе, оцієї основної колиби, тут чудово оздобленої, є ще е, колибка маленька поруч, є ще е, маленькі будиночки такі, де можна посидіти, і ось-ось відкриється великий ресторан, теж оздоблений в українському національному стилі, на двісті місць. Розумієте?
Колибель.
Коли, колибель, це, це для твого діда колибель.
Ага, це добре, нас з Олею там поселять, напевне.
З ким?
Ну, Оля тут є цікава, симпатична.
А, я думав, у діда там Оля. Ага.
Буду ходити до неї, да.
Дід уже дівчину зняв тут, да?
Ну да, вона пісні буде співати на ніч.
Ну і дід. Ну, а як відносно побрехенечки, дід?
О, діду, скажи, а що краще? Маразм чи склероз? Краще склероз. А чому? Бо забуваєш про маразм.
Це дзвонок в скору помощь. Алло, скора помощь, скора помощь, да. У мене змія дома заболіла. Так е, вам до серпентолога надо, а не до нас. О, прикольно, тещу до серпентолога.
Знаєте, хлопці, чим дальтонік відрізняється від звичайної людини? Знаєте, да? Ну, я, я нагадаю.
Ну, нагадай.
Значить, звичайна людина переходить вулицю на зелений, на зелений світофор, колір світофора, а дальтонік на нижній.
А це анекдот про діда. Дід пізної осені. Ішов і бачить, стоїть уже листя попадало яблуня, а на яблуні одне яблучко. І дід тягнеться, тягнеться. Так було, було. Да, я розповідаю. Тягнеться, тягнеться, раптом вискакує це у нас на Україні крокодил, хапає це яблучко і біжить, біжить, біжить. Він каже, не поняв, що це було? Крокодил повертається, Антоновка.
Дівчина заходить до книгарні, і там, де відкритки продають, підходить, каже, а що то у вас за відкриточка? Ото, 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 о, ну, ото з цвіточками. А продавець каже, моєму, моєму єдиному, дайте мені шість штук.
Це йде суд, і жінка каже, я хочу, щоб мене розвели з чоловіком. А чого? Та тому, що він собрав всю посуду желізну, яка була, вилки, ложки, каструлі, здав і все пропив. А він каже, я теж хочу, щоб вона, е, щоб мене розвели. А чого ви так хочете? Та тому, що вона це все обнаружила аж через три місяці.
Ну, отут в цьому комплексі Дубки дуже багато страв готується на мангалі.
Да.
На мангалі. Безліч шашликів, люля-кебаб, інші страви. І ми їх будемо сьогодні куштувати.
І запрошуємо вас теж.
Ну, я, я зрозумів, що, що тут, як у будь-якому кафе, є телевізор. Але ж треба побрехеньки розповідати, а не передачі дивитись.
Значит, водитель КамАЗа говорит прохожему, говорит, ты что, дурак, что ли, ходишь по городу в ластах? Ага, ты сам дурак. Потому как ты по ним проехался, это были валенки и галоши.
Входит вообще никакой обкуренный камикадзе в бар и берется за чеку и говорит: Алла Верды. Не, не так. Аста ла виста. Блин, что это я? Алла Борисовна. Короче, придется идти домой слова учить.
А значит, два кума решили выпить. А нема что пить. Ну, нема что пить. Один говорит, слушай, говорит, у меня есть ракетное, ракетное топливо. Там девяносто процентов спирта. Выпьем, выпьем. Приносят, они выпили. Значит, утро один звонит второму. Говорит, ты в туалет ходил? Нет. И не ходи, а то тебе из, из Японии звоню.
Мойша, ты знаешь, когда тебя нет дома, соседи такое про, про тебя говорят. Ой, перестаньте сказать, когда меня нет дома, пускай они меня хоть бьют.
Ой, хлопці, а чого я тут розсівся? Значить так, мужик поїхав на, на полювання, і дружина з ним причепилася. От. Ну, приїхали, все, він випить хоче, а вона не дає випити. Та там в, в, в будиночку мужики сидять. Він, значить так, дає їй рушницю, так, оце твоя точка, ти тут стій, появиться лось, стріляй. Вона стала, сидить, він побіг туди, значить, в будиночок, киряють, сидять з мужиками, все, чують, бабах, бабах, вони вискакують. Дивиться, стоїть е, дружина ця з гвинтівкою, з рушницею, і поруч якийсь незнайомець. Вона наставила на нього рушницю, каже, не підходь, не підходь, це мій лось, це я його застрелила. Та твій, твій, тільки віддай хоч сідло. <laughs> Ми знаходимося на подіумі, де звідси якраз звучить у кафе, кафе «Дубках» жива музика. Вас частують тут живою, тільки живою музикою. Але ми не будемо грати, не будемо вам співати, не будемо вас лякати. Ми просто зараз е, від, оголошуємо рубрику таку: нам пишуть, нам розповідають. А дійсно в місяць часу зупиняють нас і розповідають побрехеньки, і просять, щоб ми розповіли тут з екрану його. От Олександр має.
Да, тут передають і на базарах, і де, де угодно.
Оце
Де побачиш, кричать, а, побрехеньки йдуть.
побрехеньки, на базарі тобі, так?
Да, на базарі, да. Даже самі темні очки не скриють запаху перегару.
Ну, а ти одягнув окуляри.
<laughs> А вони не темні. І друге, якщо у вас немає дома детської комнати, приводьте до нас райвідділ міліції.
Ну, а нам часто дає свої приколи Василь Головецький, наш друг. От я зачитаю цього разу. Дивіться. Надоїло святкувати, душа в працю рветься. Піду з кумом почастуюсь, то може минеться. А у нас в Росії газ, а у вас? А у нас новий парламент в енний раз.
Нам твердо обіцяли депутати, що знову будуть твердо обіцяти. Наступна. Цвіте терен, цвіте терен, та й цвіт опадає, бо на нього податківець скоса поглядає. Є дві естрадні мегазірки – Поплавський і Сердючка Вірка. Ну і остання. Мій номер двісті сорок п'ять, де в Ощадбанку всі стоять. На екрані головний маг і чародій Валерій Городничий і я, постійний його асистент. Валера, що мені робить?
Ну вот у меня есть четыре туза. Они вот так сложно интересно, что масти одного из них не видно. Какой это, по идее, должен быть туз?
Піковий?
Пожалуйста, возьмите за него и на счет три просто его вытяни. Возьми за него рукой. Раз, два, тяни. Какой туз? Крестовый.
Крестовий.
Если вы думаете, что у меня в колоде есть несколько крестовых тузов, то можно проверить. Колоду действительно я раскрываю. Вот у меня всего три туза. И больше ни одного туза в этой колоде, конечно же, абсолютно нет.
І традиційно в нашій передачі побрехенька від Костянтина Яновського.
Жінка каже, пішла купити собі штани, шукала, шукала, от в одні не влажу, в інші влажу, але вони мені не подобаються, то я купила собі сумочку.
Ну, у побрехенщиків одне на умі. Оце ходять, знайомляться, як і тут в комплексі Дубки знайомились, по вулиці ходили тут. А отут одне, як до столу сісти. Розумієте? Ну, нарешті ми присіли. І, і просто я хочу сказати, чим нас пригощають тут господарі. Е, Ірина Олексіївна і Борис Веніамінович Башмаков, я вже говорив про це. Вони пригощають тут нас, ну, масою страв, саме українських, національних страв. От юшка з грибами і квасолею, печення в горщиках, печене м'ясо, м'ясо з ковбасою, ковбаса домашня, ну море, вареники, салати різноманітні. А от що я говорив про мангал, що готується на мангалі, так от тут, до речі, ми і спробуємо, значить, м'ясо стейк на мангалі приготовлене, і рибка чудова. Ну, ой, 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 ой.
Ой, Володя, це ж...
Але, але щоб це споживати, треба побрехеньку розказати.
Нещодавно в Дубках тут е, святкували ювілей одного дідуся, йому виповнилося сто років. І от кореспондент підходить, каже: дедушка, як вам удалось дожити до ста років і так хорошо сохранитися? Він каже: це благодаря моїй дружині. А як це так получилось, каже. А вона померла, коли нам ісполнилось по тридцять п'ять.
А це я про вовків розкажу. Печальна звістка. В Тамбові помер вовк, який був товаришем більше ніж чотирьом стам тисячам росіян.
А дід придбав термос. У ньому гаряче залишається гарячим, а холодне холодним. Ти його сьогодні з собою брав? Конечно, брав. А що ти туди поклав? Ну що, дві чашечки кави і морозиво.
Ну, а від мене ще одне таке приємне оголошення. Тут в комплексі «Дубки» е, влітку дітки можуть покататися, ну, батьки за столами посидіти, а дітки покататися можуть на, на віслючках, на поні, а дорослі можуть верховою їздою зайнятися на справжніх, на конях. Да, да, це мені розповів Борис Веніамінович, да, він, ну, не побоюсь цього слова, я з ним подружився сьогодні. От. То дорослі можуть покататися верхи на конях, можуть разом з дітками і своїми дружинами покататися і на тачанках. Тут. І, до речі, тут буде влітку такий міні-зоопарк. Такий, ну, це не будуть тут слони і жирафи, а будь, або щоб дітки знайомилися, да, ну, з міста дітки, вони ж не знають курочку, там, свинку, там, ну, домашні така, знаєте, домашні птахи.
І крокодили.
То заходьте сюди, відпочивайте самі і діток приводьте, вони теж тут по, по, покатаються по лісу, подивляться різних пташок, домашніх тваринок. От. А ми ж знову таки по побрехениці.
Ну, по поводу лета, поскольку летом будет Олимпиада, то новости спортивные. В шахматах ввели новую фигуру. Прапорщик. Куда хочет, туда ходит. Что хочет, то и берет.
Ранком банкіра забирає новий водій. Е, Банкір питає, як прізвище? Ви мене за прізвищем не кличте, вам ніякого буде. Ви мене звіть просто Вася. Що це таке? Я всіх водіїв кличу на прізвище. То як прізвище? Коханий. Так, Васю, заводь, поїхали.
Разговаривают два друга, один другому, другого спрашивает, а куда вы собираетесь этим летом? Ну, жена собирается в круиз по Средиземному морю, сын собирается на месяц на Мальдивы. Ну а вы, вы куда? Я при таком раскладе, скорее всего, в тюрьму.
Суддя до мужчини говорить, скажіть, будь ласка, чому ви розлучаєтесь зі своєю дружиною? Каже, та що ж, пане суддя, ну що вона ж кожне, тільки те й робить, що кожної ночі будить мене і каже, вставай, тобі додому пора. Ну, шановні, але ж час летить непомітно, особливо отут, в кафе «Дубках», у комплексі «Дубках». Ми тут відпочили чудово, а зараз чудово споживати це все будемо. А з вами прощається передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.